В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Осанна на висотах, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїля. Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які народ промовляє, зустрічаючи в'їзд Ісуса в Єрусалим. Осанна на висотах, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїля. Але перед тим, як в'їхати в Єрусалим, щоб люди зустрічали так Ісуса, сталася також важлива дуже подія, яка вплинула саме на цей в'їзд Ісуса. Бо каже Євангелист, що багато юдеїв, побачивши, почувши про воскресіння Лазаря, повірили в Ісуса і прийшли, щоб Його зустрічати. Євангелист перед тим розповідає, що Христос приходить шість днів перед Пасхою, приходить в дім Лазаря, якого Він воскресив, і там, в цьому домі, йому приготували вечерю. Справді, ще перед тим Христос воскресив цього Лазаря, свого друга, також сестри його Марта і Марія. І коли Ісус, коли сестри, коли ще хворий був Лазар, і сестри послали до Ісуса сказати йому, що брат наш Лазар хворий, прийди і оздорови його, то Ісус не пішов відразу до нього додому, щоб його оздоровити, але почекав, коли цей помер, коли його похоронили, аж після того на четвертий день, після похорону, після смерті, приходить до Лазаря, додому Лазаря. І всі в смутку, і сестри Марта, Марія плачуть, якби ти був тут, Господи, то він би не вмер. Але Христос каже, чи віруєш, що я можу його воскрес, воскресити? Вірую, Господи. І справді Христос приходить до цієї гробниці, відкривають камінь, і Христос каже, Лазарю, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся, чотириденний мертвий підвівся, і став біля Ісуса. Ісус підвів його до себе. І він прийшов разом додому, і вони, і сказав Христос дати йому їсти. І це чудо воскресіння Лазаря настільки вплинуло на людей, що люди побачили, що справді Христос – це незвичайна людина, це незвичайний пророк, але Він справді той, який має владу над життям і смертю. Він є Господь, Він є Месія, Він посланий Спаситель.
І тому народ, побачивши живого Лазаря і почувши, що Ісус знову прийшов в дім Лазаря, прийшов, щоб подивитися і на Ісуса, і також на Лазаря, якого воскресив Христос. І каже євангелист, багато юдеїв повірили в Ісуса. Повір, побачивши живого Лазаря воскреслого, повірили в Ісуса. І, як каже євангелист, що там сестри Марта і Марія приготували також Ісусові вечерю. Ми бачимо цей вияв їхнього такого доброзичливості, гостинності по відношенню до Ісуса. І саме на тій вечері Марія поливає ноги Спасителя тим дорогоцінним миром, нардом. Запах розійшовся по всьому домі, виявляючи також велику повагу, пошану до Ісуса, але й також велику любов до Христа. Але там також були учні, учні, і один серед них Юда Іскаріотський, який носив калитку, каже, краще було продати це миро дорогоцінне і роздати гроші бідним. Здається, дуже благородна пропозиція – продати миро і роздати гроші бідним. Але це чи щиро він це говорив? Як каже євангелист, що говорив він це не щиро, але говорив з лицемірства. Лицемірством, був великим лицеміром, бо тим хотів прикрити лише свою пристрасть до грошей. Бо він, носячи ту калитку, брав звідти гроші, крав звідтам гроші. І за ці гроші, за це грошолюбство, за це лицемірство, нещирість, він також поплатився. І поплатився ганебною, низькою смертю і, і таким чином ганебно завершив своє життя. Ми бачимо також тут і поряд з такою доброзичливістю, гостинністю, любов'ю, також поряд бачимо цю нещирість, цю озлобленість і це грошолюбство. Поряд з великими чеснотами бачимо також і великі гріхи, яким піддається людина. Але після цього, коли люди побачили, прийшли, побачили воскреслого Лазаря, і коли вони на наступний день почули, що Ісус входить в Єрусалим, вони вийшли йому назустріч, щоб його зустріти, не просто так зустріти, але ламали пальмове, пальмове листя, гілки, кидали його під ноги Ісуса, стелили свою одежу і викликували дуже непрості слова: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїля».
На чому входить цей цар Ізраїля в Єрусалим? На колісниці з великим почетом воїнів і прислуги? Ні, він входить на ослиці, на жереб'яті, на ослі маленькому, ослятку, ослятку підяремної ослиці. На ньому він в'їжджає в Єрусалим. Що про це? Чому Христос саме так в'їхав в Єрусалим? Як каже євангелист, щоб сповнити Писання пророка Захарія, який каже: «І ти, дочко Сіонська, побачиш царя, який в'їжджає на ослиці, ослятку підяремної». Пророк Захарія пророкує про цього царя, який в'їде в Єрусалим не в пишноті і е, з великим почетом, але приїде скромно на осляті, на ослиці. І говорить саме про царя Ізраїльського. І Христос сповнює це пророцтво. Він в'їжджає до Єрусалиму скромно, без якогось пафосу великого, без жодних, без якихось воїнів, які охороняють його. Бо всі царі ізраїльські фактично були тими, майже всі, які дуже часто несправедливо поступали по відношенню до свого народу, які були користолюбними, які вимагали данину від свого народу, які використовували свій народ, які залякували народ і своїм завжди своєю пишнотою, гординею, в пишних шатах і з великою також кількістю воїнів в'їжджали в місто, в столицю, щоб показати свою силу і могутність і тим самим залякувати свій народ. Але Христос, правдивий цар ізраїльський, якого царство не має кінця, Він в'їжджає в Єрусалим скромно на ослиці, і народ викликує ці слова: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю». Що означають ці слова? Це також непрості слова, говорить народ, але фактично пророкує. Осанна. В перекладі це означає «Спаси Господи». Спаси Господи. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Ісус благословенний йде в ім'я Господнє. Спаси Господи, який йдеш в ім'я Господнє. Ти є цар Ізраїля. Ти є справжній цар Ізраїля. З цими викликами народ зустрічає в'їзд, урочистий в'їзд Ісуса в Єрусалим. Так що законовчителі і фарисеї кажуть: учителю, зупини їх, щоб вони це не говорили.
Але Христос не зупиняє, якщо вони замовкнуть, то почнуть каміння буде про це говорити. Христос вказує на те, що народ і діти пророкують про нього. Він є справді ти той, який спасе Ізраїля. І Христос в'їжджає в Єрусалим, щоб спасти народ. Це все відбувається на шостий день перед Пасхою Господньою. Це все відбувається перед тим, перед тижнем, який, в який Христос віддасть себе на добровільні страждання. Христос в'їжджає в Єрусалим урочисто, його так гарно зустрічає народ, повіривши в нього, але й також через кілька днів народ буде кричати: «Розпни його!» І Велику П'ятницю Христа розіпнуть на хресті. Також без належної доказу Його вини, без вини фактично, безвинного розіпнуть на хресті, поховають до гробу і думають, подумають законовчителі і книжники, первосвященники, що вони позбулися Ісуса. Але Христос на третій день силою свого Божества воскресне з мертвих і покаже, докаже, що Він є справді Господь, Син Божий, який прийшов спасти людину. Дорогі в Христі, саме про це Церква згадує сьогодні цю квітну неділю, вербну неділю напередодні цих страждань Спасителя. Згадує про це його в'їзд, про цю віру народу і про це, що народ зриває ці гілки, піднімає, кричить, кидає і звеличує Спасителя благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Церква пригадує нам цю подію також не випадково, але також хоче, завершується цей час Великого посту, залишається ще тиждень до Великодня, до Пасхи, до Воскресіння. Тиждень, який буде особливо сумним для кожної людини, для кожного християнина. Ми будемо згадувати страждання Спасителя. Але церква пригадує це нам, щоби десь ми зробили також певний такий аналіз, як ми провели цей піст. Сьогодні ми чуємо, що люди тримають ці гілки пальмові, знак перемоги. Церква також молиться сьогодні, каже, що нині благодать Святого Духа зібрала нас, і ми, взявши хрест, кличемо: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Церква говорить, що ми беремо хрест Христовий, який є знаком перемоги. Перемоги життя над смертю, перемоги благодаті Божої над гріхом, перемоги добра над злом. Ми прийшли також принесли ці гілки верби сьогодні до церкви, щоб їх освятити. Це не тільки якісь, ми віддаємо шану традиції, освячуємо ці, цю вербу, але вона є також символом цим, що ми також немовби вийшли зустріти в'їзд Ісуса в Єрусалим і кидаємо ці пальмові гілки, знаки перемоги, перемоги, що ми, пройшовши вже майже весь цей піст, перемогли свої слабкості, перемогли свої гріхи. І як знак цієї перемоги тримаємо цей, ці гілки, цей Божий хрест, знак перемоги. Але сьогодні ми можемо запитати собі, себе, чи справді ми перемогли свої слабкості? Чи ми перемогли ці різні спокуси і пристрасті і наші гріхи? Ненависті, гніву, гордості, зарозумілості, блуду, неправдомовності, сквернослів'я, несправедливості, неправди. Чи ми перемогли ці свої слабкості? І чи ми, чи ми також здобули ті чесноти, чесноти любові, милосердя, правдомовності, доброти, добродушності? Чи ми здобули ці чесноти, чи ми перемогли свої пристрасті і гріхи? Якщо ще нам не вдалося зробити, маємо ще цей тиждень, тиждень, страсний тиждень, коли ми маємо можливість також і в пості, в молитві, і в праці над собою, і щирому покаянні отримати також прощення цих гріхів. Бо ціль цього посту <clears throat> не тільки, щоб ми постили тілом, але ми стримуємось їжі, ті, стрим, приносимо це зовнішнє, постимо тілом, стримуючись в їжі, але для того, щоб стримувати себе від злих діл, слів і вчинків, щоб стримувати себе від гріха і від зла, щоб перемагати ці свої слабкості. В тому є ціль посту. Тому нехай ця сьогоднішня неділя, коли ми принесли ці гілки, як знак нашої перемоги. Якщо ми ще до кінця не перемогли, щоб ми за цей тиждень з Божою допомогою могли також отримати прощення наших гріхів, щоб ми позбулися цього зла в нашому серці і в нашій душі, щоб ми через таїнство покаяння і сповіді отримали прощення цих гріхів від Господа і отримали Божу силу, Божу благодать.
яка випливає з Хреста Христового, щоби чинити добро і жити так, як подобається Господеві, щоб кожен з нас сьогодні разом, як ці люди тоді в Єрусалимі, піднісши ці гілки верби, освячуючи їх, могли ми також прославляти нашого Спасителя. Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, осанна на висотах. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!